У ніч на 1 січня 2014-го комік Володимир Зеленський разом із своїм російським колегою Максимом Галкіним розважав публіку на телеканалі "Росія-1".
Вова, поздравляю тебя. Вот и пришел 2014 год лошади.
Да.
Ну, рассказывай, как ты встретил Новый год?
О, отлично, ты знаешь, победил.
Вова, Новый год — это не битва. В нем нельзя победить.
Это как раз самая настоящая битва за здоровье, например.
А, ну тогда да.
Да? Можно даже написать военные мемуары. Я бы начал так. Наступление Нового года началось ровно в 12 с залпа шампанского.
Да.
У перші хвилини року, який приніс Україні анексію Криму і війну на Донбасі, ведучі жартували саме про війну. Багато жартували. Ні, звісно, йшлося не про напад Путіна на Україну, вбивства людей і кровожерливість росіян. Зеленський і Галкін кепкували з нерівного бою з алкоголем тих, хто зустрічав 2014. Усе було весело, зрозуміло, затишно і по-домашньому.